Один раз зробити і не викидати. Беремо Camar, відповідно тут не ріжемо. І буде все чітко. На гіпс можна робити і самому. Видно, да, ось він висить на шині. Всім привіт! Сьогодні покажу, як повісити кухонні модулі впритул до стелі, а також поділюсь декількома лайфхаками, як це зробити одному. Модулі в мене є з пазованим дном і боковини, ДВП накладається на боковини без пазу, і є пазований і дно, і боковини. В деяких модулях я вирізав ось такі ніші, це для того, щоб можна було вішати ящики на суцільну шину. Не вирізати під кожен модуль, а вішати на суцільну. Якщо модуль крайній з видимою боковиною, ми її відповідно тут не ріжемо. Просто розміщаємо шину, щоб вона заходила всередину. І все, воно притягується до стіни. Ріжемо тільки ті, котрі стягуються між собою. Модуль я буду навішувати на 806 Camar. Хто не знав, ось маркування, лівий, точніше правий і left лівий. Вставляється. Оце два отвори під саморізи, 30 довжина. Оцей виступ вставляємо в паз і притискаємо до криші. І закручуємо два саморізи. Так само і з іншої сторони. Якщо у вас пазу немає, а от як на цьому модулі, то ми просто оцим виступом накладаємо ось так. І так само притискаємо до криші і прикручуємо. Але якщо у вас в дні є паз, якщо у вас найдешевша кухня і просто набите ДВП по периметру, то вам треба оцю штучку відламувати і Camar притоплювати всередину. Для того, щоб модуль, тут стає шина за модулем, щоб модуль можна було ровно повісити. Невеличкий лайфхак. Якщо ви вирізали і не можете вставити Camar, ви просто його викручуєте, регулювання.
Вставляєте боком і повертаєте, як показано на відео.
Як саме повісити, виміряти і повісити ящики до стелі? Розказую. Беремо Camar, перед тим, як його крутити, ми викручуємо це регулювання, щоб майже наповнено. І викручуємо оцей отвір так, щоб воно піднялось до самого верху. Прикрутили, потім далі беремо, в моєму випадку кутник, можна взяти лінійку і зробити наступним чином.
Піднімаємо максимально вверх. І тепер міряємо. Camar викручений сюди і викручений повністю, щоб підняти його вверх. Беремо кутник, кладемо на кришу модуля і міряємо ось до цього краєчку. Там виходить у нас 43-44 мм можна. Для чого ця відстань? Це відстань, на якій ми можемо закріпити шину від стелі, для того, щоб ми могли надягнути цей навіс. І він потім, ось сюди стала монтажна шина. Я додаю до цієї відстані, роблю трошечки більше, щоб легше ящики можна було накидати. Роблю там 45-46, навіть можна 47 мм. І оцю відстань відміряємо від стелі. Якщо у вас інші якісь навіси, то так само робите, піднімаєте і міряєте в залежності від цього крючка. Може бути вище він підніматись, може трохи нижче, може бути сам крючок менше. Тому міряєте не мій розмір берете, а міряєте самостійно, для того, щоб точно у вас все вийшло. Поміряли саме ось до краю. І потім розмічаємо. Для того, щоб розмітити самостійно, наприклад, ось таку шину, це я вже поділив, в мене буде тут кусок, за витяжкою буде перериватись він, і далі кусок, і сюди вже. Але якщо навіть вона суцільна буде, то все одно це можна зробити. Не раджу самому це робити, розмічати, коли натяжна стеля. Краще це робити вдвох, щоб шина не соскользнула і не пробила стелю замовника. На гіпс можна робити і самому. Перше, що робимо, я для себе такий знайшов лайфхак, варіант. Я беру ось оцих в мене були вирізи, я їх торцовкою вирівняв і зробив по 46 мм висотою. Однакові планочки. Зараз я їх фіксую до стіни малярним скотчем і потім прикладаю шину і розмічаю отвори. У шини є верх і низ, цей вигин — це низ, оце верх. І прикладаю і розмічаю. В принципі, зараз ви це побачите на таймлапсі.
Буває так, що оці в піднятому положенні тримаються добре. А інколи буває, не знаю, з чим це пов'язано, що вони падають, не тримаються. І тоді дуже важко накинути їх на шину. Тому можна отак от по краю фіксанути, потім почнете регулювати, воно від скотчу відійде, і скотчик вже залишиться за модулем. Коли піднімаєте, бажано ними об стіну не торкатися, для того, щоб не збити їх. Модуль я накинув, видно, да, ось він висить на шині. Також через ці вирізи досить добре дивитись, чи навісив чи ні. Ще, до речі, я не пояснив, для чого треба оті проставки. Оті. Просто коли малюєш лінію, так як висота до стелі маленька, по-перше, одному незручно тримати по лінії, воно з'їжджає, так притиснув і тримаєш. По-друге, дуже складно дивитись на ту лінію, тому що ти якби притискаєшся і незручно. Ну і в принципі так. І якщо малювати рівним, а не по лазеру, а звичайним рівнем, він більший. І його треба або перевертати, тоді карандаш погано, олівець погано влазить. Коротше, отакий варіант мені подобається найбільше, він найшвидший. Тим паче ці проставочки можна зробити, якщо часто використовуєте камари. Один раз зробити і не викидати. І буде все чітко. Продовжую. І дивіться, внизу ще скільки, і зверху теж зазор. І тепер я починаю піднімати регулювання вверх і притискати до стіни. Все, ящик навішаний. В процесі, от як я навішував, було, може, видно на таймлапсі. Буває таке, що не дає, коли товщина плитки досить велика, коли його піднімаєш, не дає закинути на плитку. Ти його притиснув до стелі, і він трошечки отак і впирається в стелю переднім краєм. То тоді можна його послабити, от як я і зробив. Підняв його, поставив на плитку і потім затягнув, вже підняв навіси. Я думаю, зрозуміло, щоб ці гачки зачепилися. Все, ящик притиснутий.
Тут в упор, там я припідніму, просто я його, це я вам показати бажано. Перевіряти, зробили кусочок, накинули ящик, перевірили, чи правильний у вас розмір, щоб потім не переробляти, якщо що, всі. Друзі, обов'язково підписуйтесь, бо це допомагає просувати канал. Також ставте лайки, коментуйте. Ну і користуйтесь. Кому сподобалось, лайк, підписка, коментар. Всім пока, всім добра.